Доброго дня, шановні земляки. В ефірі знову Вісник Богодухівщини. І ми прийшли поспілкуватися вкотре до Олександра Олексійовича Скорика, бо питання, які виникли на площі перед мерією міста Богодухова, поки що я не знаходжу на них відповіді. Був мітинг, ви в курсі?
Да, да, я бачу. Бачу.
Люди вийшли, їх було небагато, але по реакції навколишніх людей, знаєте, потім, коли ми помістили відео, скільки було відгуків, я б також прийшов, сигналили машини, там все це було видно. Очевидно було, що люди б це підтримали. Мітинг був присвячений бюджетним коштам, які повинні, на думку певної кількості населення Богодухівщини, йти на Зе Се У. Чому я прийшов до вас? Тому що, щоб розповідати про гроші на Зе Се У, треба мати моральне право. От я подумав, що Олександр Олексійович <laughs> має таке моральне право. І має якби певний політичний досвід, щоб сказати, чому у нас це ускладнюється, ці питання. Але спочатку про моральне право, тому що давно не, не казали про автівки, які ви особисто чи благодійний фонд, тут, тут ключові слова починаються. Хто відправляє автівки на фронт? Платите за них ви, я так розумію.
Да.
А яким чином це отак просто у вас виходить? Чи не просто?
Добрий день, шановні глядачі, добрий день, шановні читачі. Дуже радий знову вийти і поспілкуватися з вами. Щодо автівок, то е, я особисто не можу завозити автівки як фізична особа. Я, йому, я їх можу завозити, але тоді ми втрачаємо статус е, благодійної допомоги, і ми повинні на фізичну особу їх розмитнювати. Тому цим займається благодійний фонд. І всі автомобілі, які ми завозимо, ми завозимо на декілька фондів, і з фонду ми передаємо їх військовим по акту прийому передачі як благодійну допомогу. Є там декілька механізмів. Один механізм, коли ми передаємо і військові частини ставлять собі на баланс ці, ці автомобілі. А є другий механізм, коли вони залишаються на балансі благодійного фонду, але військові ними користуються. В цьому випадку військові не мають права витрачати кошти на обслуговування з своєї військової частини. Але основна маса, останні, останні ті передачі, які ми робили, основна маса людей, вони все-таки просять, щоб передавали автомобілі не на військову частину, тому що там дуже велика бюрократична тяганина потім, а саме, саме віддавали бійцю на передову від благодійного фонду по акту прийому передачі. Та ситуація, яка була у суботу, я так розумію, це дуже актуальна тема, дуже нагальна тема, і вона турбує всіх.
У мене на, на з цього приводу є там особиста думка, і я її практично скрізь висловлюю, і хотів би висловити її і на сторінках Вісника Богодухівщини. Ви знаєте, чомусь сьогодні у нас проблема того, що місцеві бюджети використовують, на думку громадян, не, не, не цільовим використовують кошти. Що саме мається на увазі? У нас багато людей були депутатами районної ради, депутатами міської ради. У кожному бюджеті є поняття бюджет розвитку. Так от, люди хочуть, щоб цей бюджет розвитку не витрачали на дорожки, на будівлі, на ремонт, на якесь будівництво, а витрачали саме на військових. І це справедлива історія, яка стосується кожної громади. Чому? Тому що з кожної громади пішли дуже велика кількість людей, вони служать і вони потребують допомоги постійної. У нас є така думка, що деякі громади кажуть, що ми все, що у нас просили, ми дали.
Просили, ми дали.
Я не вірю в це. Чому? Тому що я як волонтер кожного дня отримую п'ять-шість заявок від військових. І давайте скажемо собі правду. У, у нас у кожного є знайомий військовий. Давайте зателефонуємо, запитаємо, чи один хоч з них скаже, що йому нічого не потрібно. Я не вірю в це. Йому потрібна бензопилка, йому газовий балон потрібен, йому потрібна автівка, йому потрібен безпілотник, тому що це розхідник, і йому потрібно, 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 потрібно. Та я не вірю в те, що хоч один військовий скаже, мені нічого не потрібно. І поки військовий цього не скаже, ми не маємо права, я вважаю, витрачати кошти на якийсь розвиток.
Ще куди-небудь.
Який може бути розвиток, якщо ми не розуміємо, що у нас буде завтра? Якщо ми не переможемо, розвиток не потрібен.
Олександр Олексійович, я просто вимушений вас перебити, тому що тридцять п'ять мільйонів цього року надійшло у вигляді субвенцій від держави Богодухівській громаді. двадцять п'ять надійшло Золочеву і згідно кількості населення, що найсмішніше, воно надійшло і в Коломаки, і в Валки, і в Красний Кут. Тобто ці кошти були направлені на розвиток, я так розумію. Да? Купувалися машини, потрібні речі в мирний час. Але не купували мавіків, дронів, не купували машин, не купували бронежилетів, хоча зараз нібито вони вже є, слава Богу, у нас.
Це велика проблема, Василь Савич. Це велика проблема.
В чому суть, чому вони сьогодні кажуть, ми два мільйони вісімсот тисяч віддали військовій частині, і нам їх повертають. Оце те, що сьогодні кажуть в Богодухівській міській раді.
Це механізм, механізм, бюрократичний механізм щодо закупівлі саме військового обладнання.
Це в самих військових частинах він також існує.
Це в самих військових частинах, якщо йому просто перерахували кошти, значить він повинен тоді провести тендер. По-перше, по-друге, вони не мають права купити беушне обладнання і так далі.
І будь-яке.
І будь-яке, да. І це, це велика проблема. Ця вся ситуація в країні привела до того, що в Верховній Раді зареєстрували законопроект десять нуль тридцять сім тридцять вісім про те, щоб вилучити військове П Д Ф О з місцевих громад. Чому? Тому що вони вважають, що місцеві громади використовують не по призначенню свої кошти і вирішили таким чином забрати П Д Ф О, і об'єм цього П Д Ф О практично там на двадцять четвертий рік це там під двісті мільярдів.
Ну, наприклад, для Золочівської громади і для Дергачівської громади це більша частина їхнього бюджету розвитку.
Більша частина бюджету.
Навіть не половина, це більше.
Це, це, це дуже великі втрати для обласного бюджету.
Якщо, да, якщо область втратить
Це один і шість мільярда обласний бюджет втрачає від цього законопроекту. Ми проводили нараду політичну з нашими верх-, депутатами Верховної Ради, з нашими керівниками. Я запропонував просту схему. Навіщо, навіщо потрібно сьогодні ламати ті вже устоявшіся позиції, коли військова частина приїжджає на територію прикордоння, там Золочівщина, Богодухівщина, вони тут сплачують П Д Ф О, і ця громада їм допомагає тут облаштуватися і тут перебувати. Якщо ми цей механізм ламаємо, а цим закон-, законопроектом ми ламаємо механізм, у нас повністю немає, ми ламаємо стосунки між об'єднаною територіальною громадою і військовими. Я запропонував, давайте просто заборонимо об'єднаним територіальним громадам, місцевим громадам на законодавчому рівні витрачати кошти на збільшення капіталізації. Ніякого розвитку. Ви маєте право тільки витрачати захищені статті, маєте право витрачати на оборонні споруди, будь ласка, витрачайте, будуйте бомбосховища, оборонні лінії і так далі. І маєте право витрачати на допомогу е, військовим. І навчіться це робити правильно через благодійні фонди. На благодійний фонд у нас є така практика, перераховуйте, благодійний фонд, потім все по актам розраховується. Благодійний фонд має право купити і беушну резину, і беушну автомобіль, і все, що завгодно має право купити і передати військовим, зробити це дуже швидко.
і швидко.
Тому що, знаєте, скільки у мене було таких запитів, коли хлопці питають автівку, це прямо, знаєте, до, до сліз гірко розповідати.
Війна.
Хлопці замовляють автівку, я, я йому потім дзвоню, а мені в телефон беруть і кажуть, а його вже немає.
Розумієте? А він уже загинув. А він замовив автівку, а він уже загинув. І скільки такого, що та автівка, вона потрібна сьогодні. Не через три місяці, коли тендер ми зробимо.
Цю, цю хвилину.
І та скоба, якою вони роблять е, собі бліндаж, і те дерево, і та клійонка, і той газовий балон, і та резина.
Бліндаж.
І це все, це все, це все те, що е, дозволяє зберегти життя. Саме цінніше життя. Оці всі дороги, оце все, що ми будуємо, все, що ми робимо, це ніщо в зрівнянні з тим, що ми втрачаємо саме найдорожче, наших героїв, наше життя. Тому потрібно заборонити, заборонити бюджет розвитку в усіх абсолютно об'єднаних територіальних громадах, міських, великих міст Києва, Харкова і всіх інших. Будь ласка, оборонні споруди, будь ласка, технічні якісь ремонти свого, свого обладнання, тільки ті, які е, без нових капіталовкладень. Бомбосховища, будь ласка, будуйте, а далі все остальне беріть і е, допомагайте військовим. А якщо ви не можете допомогти військовим, то будьте е, люб'язні в кінці року, в кінці року в державний бюджет віддайте ті кошти, які у вас залишились невитребуваними. І все, і питання вирішено. Дуже просто. До кінця року ти не витратив, не зміг витратити. Будь ласка, кінець року фінансовий відділ перераховує до державного бюджету кошти, і з державного бюджету через Міністерство оборони і так далі йдуть далі закупівлі. Все, дуже просте рішення. Нікого, абсолютно нікого не е, обмежує. Але це треба зробити на рівні Верховної Ради законопроектом, де буде чітко розписано, яка стаття розходу бюджету заборонена об'єднаними територіальними громадами на період, повторюю, військового часу, військового стану.
Військовий час.
А після війни тоді вже будемо розбиратися. Бо якщо ми будемо так себе поводити, так як зараз вся Україна вже просто стоне від, від цих, від, від цих, да.
Ну, люд, люди на інтуїтивному рівні піднімаються. Ви бачите, ніхто їх не організовував. Це, це вони відчувають, що щось не те.
Ні, так це зрозуміло. І це, це правильно. Це правильно, що люди піднімаються, тому що це проблема дуже глобальна. Це правильно.
Ми часто читаємо коментарі, намагаються критикувати, і це добре, що люди намагаються критикувати. А от як кажуть, а що ти сам зробив? От, Олексій, що, що ви самі зробили, щоб отак от зараз про це казати? Я зараз просто упереджую ті запитання. Скільки авто на сьогоднішній день передано З С У? Бо ми давно репортажів не робили.
Ви е, кожного разу запитуєте, скільки авто передано З С У, а я кожного разу вам кажу, що я не знаю, бо я їх не рахую.
Та його більше і більше.
Е, я хочу сказати, що зараз в дорозі у нас дуже складно на таможні. Останнім часом дуже багато часу проводимо, зараз їдемо, у нас більше десяти автомобілів, і вони ось онлайн зараз пересікають державний кордон і будуть видані нашим військовим по потребам. Плюс кожного дня ми робимо якусь благодійну допомогу. Все, що в мене є, я готовий віддати військовим. Абсолютно все. Я готовий все втратити, все віддати, тільки я не готовий втратити нашу країну, нашу волю і нашу незалежність. І це повинен кожен громадянин України для себе усвідомити.
Шановні земляки, більше десятка автомобілів щотижня. Цей чоловік має право казати те, що він говорить, тому що він щомісяця, да?
Щомісяця, не щотижня. Щомісяця, так.
Щомісяця більше, більше десятка, да?
Більше. Да.
І це позашляховики, це не якісь там, це ми, ми показували рівень тих автомобілів. Олександр Олексійович, дякую вам за те, що висловили свою думку.
Дякую вам.
Мені було дуже цікаво її почути. Якщо не зрозуміли місцеві керівники, то дійте через благодійні фонди. Я так розумію, це проста система, яка дозволяє і відпрацьована, і вона дозволяє і відкрито це робити, і прозоро це робити, і звітність не порушувати, і все.
Все так. Відпрацьовано.
Є шляхи. Є шляхи, треба їх просто знаходити, якщо є бажання. Але я так розумію, що бажання у влади вже з'являється, бо люди іншого терпіти не будуть.
Бо люди требують того, щоб бажання влади з'являлося. Просто витребуються.
А в нас в Україні завжди все вирішували. Не завжди, але останнім часом все вирішують люди.
Завжди люди.
Те, те як боронили Харківщину, Сумщину, Чернігівщину, те, що ми бачили, коли чиновники тікали, а прості люди брали до рук зброю, законно, незаконно і боронили свою землю, це вже історичний факт. Дай Бог вам здоров'я. До нових зустрічей.
Спасибо. До нових зустрічей.
З вами була газета «Вісник Богодухівщини Зоря», я Мирошник Василь Савич.